Привіт, мої маленькі художники! Пропоную сьогодні намалювати таку красиву квітку, яка називається фіалка. Фіалки бувають різними і різних кольорів. Розгляньте уважно фотографію і назвіть, яких кольорів бувають фіалки. Ми будемо малювати рожеву фіалку, але спочатку розглянемо, як вона виглядає. Квітка має не більше п'ять пелюстків та жовту серединку. Листячко кругле або овальної форми. Яку геометричну фігуру нагадує горщик? Так, трапецію. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби чотирьох кольорів – рожева, жовта, зелена та коричнева, водичка, серветки, пензлики товстий і тонкий, штампи, пробки. Це будуть наші штампи та ватні палички. Малювати почнемо з горщика. Він у нас форми трапеції. Змочуємо пензлик у водичку, зайву воду прибираємо та набираємо коричневої фарби. Малюнок розташований по центру аркуша. Горщик буде малювати знизу. Горщик ми намалювали, малю... хай він трохи підсохне. Горщик підсох, починаємо малювати листочки. Я беру тонкого пензлика, набираю водичку і зелену фарбу. Листочки мають форму більше схожу на овал. Я думаю, ви звернули увагу, що листочки фіалки розташовані рясно знизу, тому ж можна малювати, навіть заходячи на горщик.
Даємо листочкам трохи підсохнути. Листочки підсохли. Видаємо їм підсохнути для того, щоб наш малюнок був чистий і фарби не змішувалися. Беремо пробку, змочуємо три, трошечки у водички і набираємо рожеву фарбу. У фіалки п'ять пелюсточок. Починаємо малювати прямо зверху листочків. Даємо квіткам трошечки підсохнути. Квіточки вже підсохли, малюємо серединки. Серединка фіалки жовтого кольору. Набираємо на ватну паличку жовтий колір і малюємо серединку. Так само ватною паличкою можна прикрасити горщик. Ось такі квіточки-фіалочки вийшли в мене. Пропоную і вам намалювати малюнок. Чекаю ваші роботи. Дякую за увагу та до нових зустрічей!